Ранок у бориспільських волонтерів починається не з кави, а з болгарки та зварювального апарату. Аби задовольнити запити військових на буржуйки та переносні печі, волонтерам доводиться працювати з самого ранку.
Вот отдельно получается такая подставочка, в которую вкладывается этот неустойчивый баллон. Это бывший огнетушитель. Сюда меняется кран, покупается вот эта горелочка, вставляется, и все. И ребята могут готовить, кушать вот так вот.
Як зазначають волонтери, наближається зима, і кожен підрозділ хоче забезпечити себе теплом та комфортними умовами для приготування їжі. Тому замовлень зараз дуже багато.
Все розписано на місяць наперед. Не встигаємо, а зараз ще проблеми з світлом, тому змушені відтерміновувати сроки.
Перебої зі світлом значно ускладнюють роботу, адже майже вдвічі збільшують терміни виготовлення необхідних речей. Проте волонтери не засмучуються. Поки немає світла, роблять консервацію для військових.
На даний момент ми робимо тушонки з хека, а так взагалі виготовляємо із куриці, із свинини. Робимо, квасимо капусту, робимо морковку по-корейськи.
Всю продукцію відправляють до військових із волонтерами, які займаються логістикою. Самі не їздять, немає коли. В перервах між консервацією та сваркою волонтери плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки. Із матеріалами допомагають мешканці міста та меценати. Загалом долучитися до допомоги військовим може кожен. Реквізити на екрані.